Причиною цьому є те, що люди не розуміються на медицині і не проводять усіх належ, належних підготовчих дій, безпосередньо, зокрема, обстежень, апаратних, які б могли встановити і показати саме ступінь придатності чи непридатності до військової служби. Оскільки люди, які проходять військово-лікарську комісію, зокрема військовослужбовці, в тому числі, які постійно перебувають під наднавантаженням, і вони, і хвороби очей часто стають причиною супутніх хвороб ендокринної системи, можливо, захворювань кровообігу, можливо, нервових будь-яких стресів. Люди не отримують той результат, який, який їм треба. Тому за допомогою адвоката та лікаря ми можемо отримати той результат і прийти на, на огляд вже лікаря-офтальмолога належним чином підготовленим, щоб лікар-офтальмолог, як би, член комісії В Л К, як би він не хотів сказати, що ви здоровий, але враховуючи, які документи ви йому покажете, він просто фізично не зможе цього зробити, оскільки аргументи, підтверджені медичними дослідженнями, доказами, будуть на вашій стороні. Яким чином це зробити? Треба